Всім привіт! З вами я, Anton Tkachenko, і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу про швидкий і зручний спосіб, як зробити віддалену зйомку в комп'ютер без кабелю, використовуючи лише Wi-Fi можливості в камері Sony Alpha сім C Mark два, але не лише на ній, тому що даний спосіб підійде і для інших сучасних камер від Sony. Почнемо з того, що літера C в назві моделі означає компакт. А сім C два – це повнокадрова камера в корпусі, як у кроп-камері, тому і розмір відповідно менше, ніж у full-frame колег. І саме через це я вважаю, що досвід використання другої цешки має бути сучасним і більш комфортним. Добре, для початку давайте розберемося, а на що взагалі використовувати віддалену зйомку. Моя основна робота – це зйомка рекламних фотографій для діджиталу та наружної реклами, або інших комерційних робіт, портретів чи репортажів. Це все пов'язано з клієнтом, який постійно перебуває на знімальному майданчику і затверджує результат. Тому для мене дуже важливо мати плейбек, демонстрацію результату одразу на окремому більшому екрані, щоб не бігати постійно показувати екранчик замовникам, або ще гірше, вони самі будуть дихати тобі в потилицю і заглядати в камеру кожен твій наступний кадр. Якщо у вас теж таке було на зйомках, то поставте лайк прямо зараз. Ну от, власне, тому я активно використовую тезер шутінг, тобто віддалену зйомку з допомогою спеціального кабеля від бренда Tether Tools. Але нагадую, що у мене компактна камера, і я хочу носити з собою менше обладнання на зйомки, тому я вирішив спробувати Wi-Fi передачу даних з А сім C два в комп'ютер і спробувати це на портретній фотосесії для зірки українського стендапу Антона Тимошенко. Антону було потрібне фото на афішу для європейського туру. Його менеджери написали мені і показали, які референси вони підготували. Це був образ героя з фільму «Американський психопат». Зйомку ми вирішили проводити зі спалахами на циклорамі, тому обрали студію F одинадцять. Давайте подивимося, що ж у нас вийшло, але спочатку підключимо камеру. Я в студії постійно знімаю віддалено одразу в комп'ютер. Тобто я натискаю на кнопку, фотографії прилітають мені в мій MacBook. І переважно я використовую такий тезер кабель, це ю ес бі Type-C на Type-C, його довжина п'ять метрів. Але сьогодні я вирішив, що ми спробуємо безпровідний тезер-шутінг за допомогою Sony в мій MacBook. Як налаштувати і під'єднати безпровідну вашу камеру до комп'ютера, ми зараз з вами подивимось. Перш за все, вам треба зайти в меню камери і знайти пункт з таким глобусиком. Бачите? Це все меню відповідає за безпровідні з'єднання, да? Там Bluetooth, Wi-Fi. І ваша задача, в першу чергу, дивіться, ми можемо зайти в Network Options і перевіримо, щоб у вас Airplane Mode був на Off, да? Тобто всі безпровідні е, сервіси були якби доступні. Далі ми переходимо в, ага, секундочку, ось в Wi-Fi. Нам треба зробити Wi-Fi Connect, щоб був On.
Так? І після цього нам треба зробити так, щоб ваш MacBook під'єднався до вашої камери. Тобто ми заходимо в Connect пі кей Remote. Далі, так як ми не смартфон хочемо під'єднати, а комп'ютер, нам треба обрати пі кей Remote Function. І тут ми обираємо, дивіться, Wi-Fi Direct. Так, натискаємо і натискаємо ОК. І у нас з'являється, зараз він оновиться, мережа. Да? Тобто камера роздає мережу. Далі ми переходимо на комп'ютер, обираємо тут Wi-Fi, шукаємо мережу, яку роздає наша камера. Треба ввести пароль, але у мене було вже під'єднано, тому воно під'єдналося автоматично. І далі у вас є на вибір два варіанти. Перший – це ви можете використовувати фірмову утиліту від Sony. Вона називається Image Edge Desktop. Ось, ви можете скачати її за посиланням під цим відео, я позначу лінк, вона безкоштовна, фірмова, просто програмка від Sony. І далі, дивіться, отут, коли ви її запускаєте, у вас є перший пункт, називається Remote. Все дуже просто, ви натискаєте Start, після цього відкриється додаткова програмка, яка так і називається Remote, і тут вже буде написана ваша камера, яку ви під'єднали по Wi-Fi. Два рази на неї клацаєте, і дивіться, одразу відкривається Remote меню. Тобто, бачите, дуже легко все, що ми бачимо, одразу ми можемо з вами знімати. Коли ми натискаємо на фотографування, у нас буде прилітати фотографія в комп'ютер. Ось, бачите, у Viewer. Єдиний недолік, те, що оця Remote і Viewer, вони якби розділені на дві програми. Тобто, щоб знімати, вам треба використовувати оцю програму. Я, до речі, не люблю, коли Live View видно, тому я його вимикаю. І от у нас з вами є меню керування камерою. Це вікно нам не потрібне. Ось у нас є Viewer і меню керування камерою. Я дивлюся, що я знімаю. Наприклад, да, оцей спалах зараз оп. І е, фотографії прилітають сюди. Подивіться, як гарно. Ви одразу можете все перевірити. Все чудово. Прилітають, до речі, рави. Зацініть, яка швидкість передачі. От я знімаю. Оп. І раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Десь шість секунд прилітає рав файл. І якщо вам не потрібно, щоб ваші клієнти е, одразу дивилися рав файли, ви можете в меню Camera Settings обрати, що фотографії зберігаються, наприклад, дивіться, на камера плюс П К, і обрати е, файл, який буде зберігатися на П К, е, JPEG. Да? Ви натискаєте на Close, і коли ви будете фотографувати, то прилітати буде вже JPEG файл. Бачите? І JPEG файл прилітає вже набагато швидше, тобто десь за дві секунди. Ось, бачите?
Так? І тепер клієнти можуть дивитися, обрати собі фотографії, а ви RAW файли зберігаєте собі на карту пам'яті, яка вставлена на фотоапарат. Насправді це дуже зручно. І що дає вам віддалена зйомка без кабелю? Те, що ви можете займати якісь там дивні пози, і ви не залежите ні від довжини кабелю, ні від вашої пози, вашого ракурсу, який ви хочете юзати. І як ви тільки що побачили, під'єднати камеру до комп'ютера займає буквально тридцять секунд. Але ви скажете, що ой, це нова програма, нам важко її використовувати, там неможливо одразу там щось накинути, якісь там ваші обробчики, лутики стилів, як в інших програмах. Тому я зараз покажу, як можна під'єднати камеру, щоб фотографії прилітали одразу в програму Capture One. Дивіться, насправді все елементарно. Спочатку ви так само під'єднуєте через Wi-Fi Direct камеру до MacBook, це обов'язкова функція, але ви не відкриваєте програму Image Edge, а відкриваєте одразу програму Capture One. Ви створюєте нову сесію, я беру її, напишу Wi-Fi, так. І дивіться, отут секрет, який треба знати. Так? Тому що за замовченням Capture One вам буде показувати, що камера не під'єднана. І це насправді дуже такий цікавий момент, який мало хто знає і розуміє. Коли ваша камера під'єднана по Wi-Fi до комп'ютера, вам треба в розділі Tether натиснути на Select Camera. І отут буде прописана ваша камера. Бачите, Sony сім C Mark два. І тепер, коли ви натиснете, ви будете отримувати фотографію одразу в Capture One. І після цього ви можете вже робити деякі там налаштування, які хочете. В пункті «Камера» ви можете обрати формати, які куди будуть зберігатися. Отут, от, подивіться, у мене написано, що на комп'ютер прилітає JPEG, а на карту пам'яті пишеться повноцінний RAW файл. Тому для того, щоб швидко прилітали фотки, я залишаю JPEG на MacBook, а RAW буде записуватися на мою картку пам'яті. І отак ви можете подивитись. Ага, зараз нічого не буде видно. Але от таким чином ви можете зрозуміти, наскільки легко працювати віддаленою зйомкою в комп'ютер з камерою Sony Alpha сім C Mark два. Ну, зрозуміло було, як під'єднати, чи ні? <laughs> Якщо не зрозуміло, <laughs> якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях. <laughs> До речі, зацініть, я знімаю на двадцять чотири п'ятдесят. Для нашої сьогоднішньої зйомки він максимально круто підходить, тому що референси, які у нас були знайдені, вони якраз трошки зняті на широкий кут. Мені достатньо буде п'ятдесят для таких більш портретних кадрів і тридцять п'ять і двадцять чотири, коли я буду знімати на вже такі більш витягнуті сюжети, які ми підготували з нашою командою. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ну що, ми готові? Діана, ти бадьора?
Я намагаюся.
З іншого, якщо що, типу. І, і всі, ніж е, просто прості, типу, фотки. Щось тут у нас, ага. Хотілося, а ну от. Всю зйомку проводимо віддалено. Бачите, кабель я навіть не, за, не, не знімав, коротше, звідси. Я думав, що буде важко довго знімати по Wi-Fi, але, як ви бачите, при не дуже такій швидкісній зйомці всі встигають все побачити. О, ця прикольна, мені дуже подобається. Красиво. Які ж проблеми можуть виникнути під час зйомок по Wi-Fi? Для себе я виділив два.
О, клас.
Якщо ви не будете знімати більше десяти хвилин, то камера може від'єднатись і доведеться знову активовувати мережу в камері через Wi-Fi Direct.
А, ну да, я такой,
Думаю, що це пов'язано з енергозбереженням.
такой, типу, ууу, да, трошки назад, трошки назад.
І друге, це те, що якщо ви зараз знімаєте довгу серію фотографій двадцять-двадцять п'ять, то треба буде почекати, поки вони перелетять на комп'ютер, бо подальша зйомка і перегляд матеріалу буде ускладнено.
Оп, дивись. Плеча. А от туди подивись. Подивись туди, на, на куртку, да, ага. Угу. Ні, щось мені не подобається.
Фінальний результат нашої зйомки ви вже можете побачити в соціальних мережах. Ну що, як вам наша спільна робота? Сподобалось? А ще з приємного те, що навіть на аватарках у нього тепер скрізь ці фото. Тому підпишіться на мене і на Антона Тимошенка у всіх соцмережах, якими користуєтесь. Але ж не всі проводять зйомки для клієнтів. Іноді вам треба просто контролювати камеру на дистанції без участі ноутбука. Наприклад, перекинути собі фото в смартфон, додати улюблений фільтр і запостити в Instagram, або знімати себе зі штатива, не підходячи кожен кадр до камери. Тому прямо зараз я вам розкажу, як керувати камерою через смартфон за допомогою застосунка Creator's App. Запускаємо Creator's App, тиснемо Далі та обираємо свою модель камери із списку. Потім робимо все по інструкції на екрані. Відкриваємо меню камери, далі мережа, з'єднання, з'єднання із смартфоном. І наш телефон одразу побачить камеру та запропонує створити пару по Bluetooth. Тиснемо Start Connection, а далі очікуємо, поки наша модель камери з'явиться у списку. Це може зайняти пару секунд. Далі обираємо її і тиснемо «Створити пару».
Потім робимо фінальне підтвердження. І нарешті все готово. A сім C два успішно приєднано. Давайте подивимось, які ж можливості нам доступні. Перше – це віддалене керування зйомкою із смартфона, скидання фото на телефон і оновлення П О камери. Окей, віддалене керування. Тут ви одразу бачите Live View та можете керувати будь-якими налаштуваннями камери, наприклад, діафрагмою. І одразу буде видно, як змінюватиметься картинка. Або ж I S O, теж зміни будуть видно одразу. А при фотографуванні фінальний кадр одразу завантажиться на смартфон. Так само все буде працювати і в відеорежимі. Ви можете знімати відео віддалено і також керувати будь-якими налаштуваннями протягом цього процесу. Картинку Live View за потреби можна розвернути як вам треба. А якщо натиснути на меню, то там буде дублювання повного основного меню камери. Тепер подивимось, як працює імпорт. Тут все дуже просто. У вас є список фото і відео по датам. Шукаєте те, що вам треба, і далі тиснете на кнопку Імпорт. Після цього фотографія прилітає на ваш смартфон. Можна обрати формат: зменшений JPEG, який буде передаватися швидко, або ж повноцінний RAW, якщо це вам треба. Також з допомогою Creator's App можна додати кастомні лути. Це дуже зручно, якщо ви знімаєте в S-Log і хочете одразу бачити картинку із вашими налаштуваннями. Ну і останнє — це апдейт, оновлення прошивки. Якраз зараз вийшла нова версія два нуль, одразу нам буде показаний список оновлень, тиснемо далі і підтверджуємо оновлення. Після цього прошивка завантажується на смартфон. Ця велика, аж один гігабайт, тому раджу використовувати швидкий інтернет. Також врахуйте, що камера має бути заряджена мінімум на п'ятдесят один відсоток. Після завантаження переносимо файл прошивки на камеру. Це може зайняти деякий час. Ну а тепер вже на камері запускаємо процес оновлення прошивки. Екран погасне, і протягом оновлення у вас буде лише блимати індикатор знизу камери. Краще нічого не тисніть, просто чекайте. Саме оновлення займе десь чотири-п'ять хвилин, допоки на екрані не з'явиться повідомлення, що оновлення завершено. Тепер перевіряємо версію камери і бачимо, що вона оновилась до версії два точка нуль нуль. Із цікавого, сюди завезли автоматичне розпізнавання об'єкта при слідкуючому автофокусі, а у відео додали новий режим стабілізації Dynamic Active Stabilization, який до цього був доступний лише в Sony Z V E один.
А от і все, чим я хотів сьогодні з вами поділитись. Тому якщо ця інформація для тебе була цікава та корисна, обов'язково постав лайк цьому відео і підпишись на канал. Також прямо зараз я вас запрошую переглянути дуже цікаве відео про небанальні фішки камери Sony Alpha сім C два. Отут дивіться його, а я вам дякую і до зустрічі в нових відео. Па-па!